Зараз е, модно говорити приблизно таку фразу. Е, мені випала доля жити тяжко, але довго. Я зачепив краєчком своєї молодості дисидентський час. І сьогодні моя осінь випала на Майдани. З одного боку, ці епохи чимось подібні. У мене таке враження, що ми просто передаємо одне одному естафету боротьби за людську гідність. А з іншого боку, є щось інше, є різне. І це методологія. Тривалий час, століттями ми боролися за незалежність, боролися за незалежність, формували націю. Це виробило певну методологію боротьби, певні критерії її ефективності. Майдани змінили ситуацію. Майдани є новим, новою точкою відліку. Націю сформовано. І вона виплавлена у тиглі Майдану. І коли я говорю націю, я маю на увазі політичний концепт, не вузькоетнічний. І ілюстрацією доброю є, е, ні, ні, є ілюстрацією доброю є е, етнічний склад е, Небесної Сотні. Але зміна ця означає зміну методології. Зміна методології передбачає, що ми переходимо від боротьби за незалежність, від формування нації до її модернізації. Модернізація означає, що треба націю пристосувати до нових умов, до нових викликів. Потрібно не лише зруйнувати е, залізну куртину політичну, потрібно її зруйнувати в наших головах. Потрібно, щоб в наших головах були е, креслення нової держави. Можна ще використати такий е, образ. Народ росте стихійно. Народ як газон, народ як хащі. Нація – це впорядкована, впорядкований газон. Над упорядкованістю треба попрацювати.
І ця праця означає, що ми не, що ми не маємо готової, ми не можемо вийти на цю працю стихійно. Розвиток не є природнім станом. Потрібно докласти певну енергію для того, щоб нація виросла. І ця енергія, цю енергію ми можемо взяти і повинні взяти з трьох таких джерел. По-перше, це має бути політична воля еліт. По-друге, це має бути активність громадянського суспільства. А по-третє, це має бути духовний злет критичної маси людей, які задають новий рівень суспільної моралі. Сьогодні в Україні сформувалися значною мірою усі ті три компоненти. Тому ми можемо сказати, що е, сьогодні нашою новою національною ідеєю є вивести державу, вивести наше суспільство на сталий розвиток. Сталий розвиток не означає відсутність криз. Сталий розвиток означає, що ми після кожної кризи, скориставшись нею як шанс, як шансом, продовжуємо наш розвиток. Споконвіку було так, що е, е, кризи означали занепад нашої землі, кризи означали буквально щоразу катастрофу. Але е, зараз ми маємо шанс змінити цей фатум і вийти е, на концепцію сталого розвитку. Зараз історику дамо слово для продовження.
Є дуже небезпечно давати о, є дуже небезпечно давати слово історику, особливо коли мало часу, бо історики люблять говорити довго і скучно, не знаєте, люблять історичну перспективу. Спитає історика, чому Дніпро програв у Варшаві, він почне давати причини з того, що монголо-татари напали на Київ, або що Володимир Великий прийняв віру не з Візантії, а не з Риму. Але часом історики можуть бути корисними, тому що коли ми шукаємо якусь проблему, а тут ми зараз шукаємо якусь певну мрію для нас всіх, треба дивитися ширше, глобально. Є такий добрий е, порада, якщо не бачиш виходу, пробуй розширити контекст. І, власне, що е, якщо звернутися до цього контексту, я зараз попробую вам зробити те, що ніколи в житті не робив, я пробую розповісти вам дві тисячі історію дві тисячі років за три хвилини, якщо в мене це вийде. Швидкість приблизно п'ятдесят років на одну секунду. Я так і буду говорити дуже швидко.
Отже, дивіться, був такий історик, на жаль, вже покійний, Агнес Медісон. Не пробуйте запам'ятати, це не має більшого значення. Він зробив щось дуже важливе, що ніхто не може зрозуміти, як він зробив, він зробив, зробив це геніально. Він взяв і порахував рівень багатства всіх країн світу, починаючи від Ісуса Христа, кінчаючи нашими часами. Першу річ, яку він довів, виявляється, що багатство ніде не було нормою. Всі суспільства були бідні. Тобто суспільство, де жилося в середньому двадцять-двадцять п'ять років, де третина дітей помирала до п'ятого року життя, де коли у вас були хворі зуб чи якась інша болячка, ви йшли до, не до лікаря, а до ворожки і так далі, і так далі, і тому подібне, це було нормою для всіх суспільств. Тобто бідність була нормою, а не багатство. Сталося щось приблизно в сімсот двадцятому році, за його підрахунками, коли раптом крива розвитку змінилася. Перше на цю криву вийшли Захід, і з того часу бачимо, крива міняється така, як, знаєте, якби літак, який відриває шасі, відривається від ґрунту, і бачимо цілком іншу траєкторію розвитку. Захід почав це перший, потім за ним пішов і світ, але бачимо, світ не рухається на тій швидкості, на якій швидкість Захід. Взагалі треба казати, і це показує дуже добре Агнес Медісон в своїх працях, що є три швидкості розвитку. Ви зараз їх чітко побачите. Є перша швидкість. І це є майже невпинна швидкість. І це те, що ми називаємо сталим розвитком. Подивіться, що це за країни, які мають цю, цю швидкість, і ви бачите, що переважно цей Захід, Західна Європа і її діти. Північна Америка, Канада, Австралія. Ну, буду, ви можете собі читати, маєте так само, як я, як і я. Є друга швидкість, середня швидкість. Країни, які не такі успішні, поки на країні периферії. От, зразу скажу, що Радянський Союз по цій траєкторії рухався. І є третя швидкість, де не рухаються, а радше повзуть. От якщо ми хочемо формувати свою ціль, то ця ціль є перехід України, власне, на цю швидкість розвитку. Насправді, таких країн з тою швидкістю світу є дуже, швидкістю дуже мало. Десь близько двадцяти п'яти відсотків країн світу, тут кожна четверта країна, і в них же є не, не, не більшість, а меншість населення. Пам'ятаємо, що багатство є винятком, а не нормою. От якщо коротко говорити, оце є точка, де зараз відбувається Україна. Україна, на жаль, за останній рік сповзла на, на найнижчу швидкість. А це те, де ми хочемо перейти, і це є траєкторія сталого розвитку. Можна по-різному визначати сталий розвиток, але Мирослав це вже сказав. Країни всі мають кризи, мають війни, але ті країни, які мають сталий розвиток, кожен раз після кризи чи після війни, вони швидко перегруповуються і далі йдуть на ці самі швидкості. Знаєте, як машина гонщика з'їхала з траси, але знову вона виходить на трасу і знову йде на цій самій швидкості. Умовно кажучи, дуже простий коефіцієнт. Кількість поганих років до кількість добрих років в таких країнах є один до трьох. Більше країн, жодних інших країн цих, цього, цього показника не мають. Отже, що для цього треба зробити? Різні речі.
Треба придивитися до цієї їхньої історії, що в них є. Очевидно, перш за все, треба мати відповідний культурний клімат, чи, як ми називаємо, ментальність і цінності. Я не буду про це говорити, про це є TEDx з Євгеном Глібовицьким, який був декілька років тому в Києві. Можете подивитися, ми про це розповідаємо. Очевидно, дуже важливо, якщо ми порівняємо з літаком, важлива довжина смуги злету. Скажімо, ми цього року святкуємо майже вісімсот років введення Магни Харти в Великобританії, яка була підставою їхньої демократії. Вони мали дуже довгу смугу, і тому не дивно, що перша, хто пройшла на ту траєкторію сталого розвитку, була Британія. Очевидно, можна думати, що українці теж би перейшли, якби, скажімо, там Конституцію Орлика прийняли триста років тому, чотириста років тому, і ми б мали ту полосу. Але ми не маємо. Але що ми маємо? Ми маємо ситуацію унікальну, коли Євромайдан, як авіаносець, виніс нас на глибоку воду і створив нам можливості для короткої, але швидкого, швидкого старту. Те, що ми повинні розуміти, і це дуже важливо, економіка не може сама себе витягнути за, за волосся. Економічні методи, ринок, Міжнародний валютний фонд, Вашингтонський консенсус, якщо ви це про це чули, це не є лікарства, це є солодка вода. Що більше потрібно, це має бути певна зміна політичних правил гри, і про це я попрошу сказати Євгена.
Ми маємо найбільший літак в світі і найкоротшу злітну смугу, і ми маємо з цим щось зробити. Практично це означає, що нам треба поміняти фундаментальні правила гри всередині. Якщо ми не зможемо змінити ці правила гри, нам буде дуже важко. Дуже симптоматична мапа – це вчора зроблена а, мапа посеред дня, як літаки літають над нашою частиною світу. Зліва ми бачимо там, де е, країни Центральної Європи, купу літаків в авіапросторі. Над Західною Центральною Україною ми бачимо, що їх майже немає. І практично це означає, що е, е, ця закритість, яка спричинена тим, що е, Україна не є частиною відкритого неба, тобто не можна літати до України, тільки домовившись з аеропортом, має обов'язково бути міждержавна угода, практично блокує доступ а, а, авіакомпаній на український ринок. Але мова не про авіакомпанії, тому що авіакомпанії – це всього-навсього метафора, це всього-навсього символ. Ми бачимо це постійно. Якщо ти когось не знаєш, ти не можеш отримати дозвіл. Якщо ти не є частиною корупційної вертикалі, ти не можеш пробитися. Ми говоримо про те, що Україна вся складається з невидимих бар'єрів, з тих, які не дають рухатися вперед, які не дають пробиватися, які не дають прориватися. І дуже часто, відповідно, ми говоримо про те, що для того, щоб подолати оцю систему корупції, найзручніша річ полягає в тому, щоб її очолити. Але для того, щоб пробитися нагору, в українському суспільстві діє не е, відбір меритократичний, а відбір так званий негативний. Тобто, іншими словами, нагору потрапляють ті, хто мають гірші, а не кращі внутрішні якості. І в кінцевому результаті ми опиняємося в ситуації, коли нас всіх везе досвідчений пілот, якого добре, що ми не бачимо. Що з цим робити? Дуже часто то, що ми чуємо, це те, що треба обрати правильного пілота. І ми в цій логіці з вами були вже багато разів. Практично кожні українські вибори, які були з дев'яносто першого року, це про правильного пілота. Досі ми бачили, що це не приводило до результату. Тому що питання в тому, що, можливо, нам потрібно не так змагатися за лідерство, не так намагатися вивести когось туди нагору, як сформувати правила. Правила, які унеможливлять появу мавпи за, за штурвалом пасажирського літака. Правила, які, врешті-решт, призведуть до того, що почнуть діяти е, можливості відкритого світу. Власне, що відкритий доступ буде узаконений і почне працювати. Ми пішли в цей шлях, який не є дуже простим. Практично він означає турбулентність на кожному своєму етапі. Як тільки Україна проголосила своє прагнення змінити правила гри, підписавши угоду про асоціацію з Європейським Союзом, ми у відповідь отримали війну. А як тільки ми попробували боротися з корупцією, корупція почала показувати свій оскал. Як тільки ми попробували щось змінювати, ми моментально отримали реакцію у відповідь. І не треба очікувати, що все буде змінюватися зразу, з тої причини, що практично крок за кроком доведеться відвоювати певну зону для правил. Після Великої, Францу... Великої французької революції ми пам'ятаємо, що були спади, були моменти, коли країна поверталася в диктатуру, були моменти, коли країна довго і важко виборювала свої нові правила гри і врешті-решт прийшла до них практично через сто років після початку цього процесу. Важлива річ у тому, що ми практично говоримо про появу правил гри, які можуть бути демократичними не на вступному етапі, не тоді, коли ми починаємо, але вони мусять бути точно демократичними в кінці. Ми мусимо пам'ятати, до якої цілі ми йдемо, інакше ми можемо зійти на манівці.
Тут є одне але. Але полягає в тому, що активних людей завжди є меншість. І та меншість домагається свого, дуже часто домагається свого, тільки через те, що нарід з природи є лінивий. Я на своєму прикладі можу це підтвердити, і мене моя жінка завжди переконує в цьому.
Але дивіться, значить, якщо є більшість патерналістів, то нам треба якось тим, що, що з тим робити. Тобто, що, що робити? Ми повинні відчути їх, зрозуміти їх, причому зрозуміти їх не раціонально, а зрозуміти їх емоційно, тобто включити свою емпатію, тобто включити свої дзеркальні нейрони не тільки коли хтось позіхає, і ми всі за ними позіхаємо, а коли людина є в тривозі, ми повинні слухатись і зрозуміти цю тривогу. І тільки тоді, бо інакше, якщо, якщо цього не буде, то, то ми тоді на, на будь-яких чергових виборах пролетимо, і тому що ми, ми не можемо, як в Сінгапурі чи в Південній Кореї, залізною рукою взяти нарід за руку і завести до щастя. У нас це не проходить. Це один момент. Другий момент полягає в тому, що базовою, можна я не буду переключати, щоб я не відволікався. Другий, другий момент полягає в тому, що базою тої всієї концепції, про яку ми сьогодні говоримо, є повага до людської гідності. Повага до людської гідності говорить про те, що кожна людина має своє розуміння щастя і кожна людина має свій шлях до щастя. Єдине, що вона має узгоджувати той шлях з іншими. І відповідно, якщо ми говоримо про повагу до людської гідності, ми маємо поважати і право пасивних на пасивність як спосіб життя. Як з того вийти? Тим активним, тим активним людям, які хочуть взяти відповідальність на себе, потрібно домовитися з пасивними, тобто, інакшими словами, викупити це право своєї активності, укласти суспільний договір, в лапках, договір відкупу. Продовжуючи метафору з літаком. Тобто не треба змушувати, якщо людина не хоче літати літаком, не треба змушувати її літаком літати. Але з другого боку, не, не треба руйнувати аеропорти, якщо не хоче літати літаком. І це вже перестало бути метафорою, це вже наша трагічна реальність. Тут е, фактично, от це якби договір відкупу, це є перефразування з теорії справедливості Джона Ролса, що в першу чергу від розвитку суспільства мають вигравати найбідніші люди. І якщо взяти ще дві умови його, умова доступності всіх посад і умова свободи, це є фактично ті, ті самі свободи, ті, ті самі концепції вільного доступу і концепція домінування цінностей і самовизначення. І вони створять каркас справедливого суспільства, яке, власне, дасть ту незворотність змін, яка нам потрібна. Ну, але про це скаже краще Мирослав, як вічний дисидент.
Власне, нагадує мені ця ситуація наше завдання.
Російського дисидента Амаліка. Дисиденти – це люди, які, живучи в невільній державі, поводились так, начебто вони вільні. Мені здається, що ми зараз потребуємо людей, які, живучи в недосконалій державі, будуть поводитися так, начебто вони досконалі. Це потребує певних зусиль. І приблизно така сама ситуація є і в релігійній сфері. Принцип око за око діє спонтанно. Не треба нічого робити, вона, вона сама собі знаходить шпарку. Натомість принцип люби ближнього свого, принцип е, люби ворогів е, своїх, над ним треба попрацювати, до, треба докласти е, зусиль. Е, наша, наша група Несторівська вважає, що yes we can. Так ми можемо.